Друзі, всім привіт! Та сьогодні у нас буде огляд на нового міфа Ред Лазер Камерамен. Та мені пощастило його отримати. Так, і сьогодні ми будемо його випробувати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, до якої ж хвилі я дойду. Так, ходім. Та навіть змінили заставку, досить така прикольна на тему цього лазера. Та я буду показувати вам скороченими хвилями, щоб вам було не нудно дивитися та цікавіше було б. Так, і я підкупив трішечки грошей на нього, та зараз будемо його десь містити ось тут. Головне, щоб ми встигли його втулити. На мою думку, цей міфік, той, що можна вибити за гроші навіть, правильніше буде сказати, найпотужніший поки що. На мою ж думку також. Так, і перша прокачка в нього шістсот п'ятдесят буде, а друга тисячу. Бачите? Так. Слідуюча вже тисяча вісімсот, та слідуюча буде сім тисяч, це буде вже максимум. Він досить такий недешевий чувак. Але, як ви бачите, він дуже спроможний, дуже сильний такий чувак, все ж таки. Я хочу сказати, що він навіть досить такий потужний. Дивіться, як він спалюється всіх. Досить крутий все ж таки, прям круто, круто. Я ним поки що дуже-дуже задоволений. Та як ви бачите, я ще йду тільки на скіпі. Так, але вже бос іде і, можливо, у нас навіть зараз може початись певні проблеми. Але, як ви бачите, він б'є в нуль двадцять п'ять по тисячі демеджа, тому, напевно, йому чотирнадцять ударів і все, і цього босу нема. Тому давайте поставимо ще одного. Дивіться, ви бачили, як він тільки що спалив мінігана? Тому якось бос зараз буде плакати. <laughs> Так, окей. В нас зараз стоїть іще один. Так, тебе ми прокачали на максимум. Дивіться, як він палить. Дивіться, дивіться, дивіться. Ні, це справді найпотужніший міфік, що є, якого можна вибити за коїни. За коїни, слухайте уважно. <laughs> Але мені не подобається його один мінус, який мені справді досить не подобається, що в нього досить дорога прокачка. Тобто вже сім тисяч. Хоча б ще п'ять, так чотири, поступово, а не тисяча вісімсот і бах, і вже сім тисяч. Тому оце його найвеликий мінус. Так, друзі, та ще якщо ви побачите його в Marketplace, на мою ж думку, його варто придбати, поки його мають небагато людей, та ви будете досить крутими. І він досить добрий для початку, щоб ви розвилися трішки, поставили свої санти, і він досить недорогий, та ви зразу його ставите, і все, у вас найпотужніша оборона.
Так, друзі, та і ще не забувайте, що цей міфік такий, щоб поставити ось з начала гри. Тобто він вам не зробить якоїсь погоди у самому кінці, до прикладу, те там вже п'ятдесятої хвилі. Тому варто його ставити на початку, щоб ви могли побачити, наскільки ж він потужний. Його досить поставити там дві штуки, щоб він справлявся зі всіма. Так, і скоро в мене вже почнуться проблеми. Як ви бачите, в мене вже навіть і проходять. А зараз ще й піде бузав, тому я навіть і не знаю. Треба вже, напевно, якось буде рятуватися, ставити десь в кінці, тому що якщо пройде бузав, то нам знесе він фул хп, це сто процентів. А якщо мініган там якийсь або хтось слабіший, то п'ятдесят. Так. Ми пройшли бузава. Це добре, в нас зараз йде уфу. Я також не знаю, як ми з ними справимося, тому зараз треба буде справді вже рятувати ситуацію. Тому що в них так немаловато хпшки. Як ви бачите, по п'ятсот тисяч і ще і Spider T V, ось цей от, який іде. Тому тут є досить багато ще Flying Rocket. Так, друзі, і в нас є проблемки, як ви бачите. В нас проходять, проходять. У нас е, той спайдер прийшов. Він нам зніс скільки, скільки, в нас тільки сто дев'яносто лишилось хп у бази. Так, це досить потужний чувак, тому не допускайте, що він прийшов. Так, я поставив іще одного, тому, надіюся, оборону я там лишу, хай вона буде. Напевно, ми зараз десь і програємо. Та, та друзі, я ще хочу що сказати, що дуже почало лагати після онови, тому не лякайтеся. Тому що зараз в Toilet Tower Defense такий немаленький онлайн там. Тому, як ви бачите, навіть і в мене іноді підлагувало. А зараз ми десь вже і програємо, я так відчуваю. В нього там ще так мало хп. Дивіться, як ми з цими босами справились. Так, в нього там ще скільки хп? Так, в нього немало. Давайте качнемо тебе, тебе. Ого! В тебе там ще так добре хп, у нас сто дев'яносто. Я надіюся, що він нам знесе сотку і в нас ще лишиться. Хоча ми, напевно, зараз програємо, тому я скіпну. Так. Все, це програш. Ось, друзі, огляд нового міфа. Тому, якщо вам все було корисно, ставте лайки і підписуйтесь на канал. То до зустрічі в слідуючому відео.